П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ 18. Протягом наступного тижня пірога, замаскована під острівець, пливла вниз за течією. За ці дні не сталося нічого особливого. Річка текла серед чудових лісів. Кожного дня Дік Сенд без остраху висаджувався або на лівий, або на правий берег, щоб пополювати. Однак чим більше вони віддалялися від Казонде, тим небезпечнішою ставала навколишня місцевість. Дік не сумнівався, що вони пливуть країною людоїдів. Двічі або й тричі він бачив на галявинах рештки багаття з обгорілими людськими кістками, сліди жахливого бенкету. Вечір 10 липня був особливо тривожний. Вдалині, на правому березі, мандрівники вгледіли село з будівель на палях, і течія несла пірогу просто на палі. Годі було й думати об'їхати їх. Під лівим берегом з води рясно стирчало каміння. Стоячи на носі, Дік Сенд пошепки віддавав команди, лавіруючи так, щоб човен не наштовхнувся на палі. Ніч стояла місячна. Було видно, куди правувати, але водночас було видно й замасковану пірогу. Як назло, між палями двоє дикунів натягнули сітку і сиділи коло неї на помості. Побачивши острівець, вони заходились похапцем її витягати і голосно кликати на допомогу сусідів. Пірога шугнула під поміст, і саме цієї миті тубільці витягли сітку з води. Аж тут сталося те, чого боявся Дік Сенд. Трав'яний навіс, який маскував пірогу, зачепився за поміст і частину його здерло. Один тубілець скрикнув. Мабуть, він помітив мандрівників. Але ніякого переслідування в наступні дні Дік Сенд та його друзі не помітили. 14 липня пірогу винесло у плесо якоїсь широкої ріки. Мандрівники сподівалися, що це річка Конго, яка впадає в Атлантичний океан. Їх охопила радість. Ще декілька днів і настане кінець всім випробуванням пасажирів Пілігрима. Однак у ніч проти 19 липня сталася подія, яка мало не коштувала всім їм життя.
Десь о 3-й годині ночі із заходу долинув глухий шум. А на світанку Дік Сенд побачив, що трохи нижче по річці в повітрі зависає начебто хмара. «До берега!» – голосно закричав юнак, розбудивши місіс Уелдон. «Попереду водоспад. Це хмара з водяних бризок. До берега, Геркулесе!» Дік Сенд не помилився. Русло ріки в тому місці обривалось прямовисною стіною футів 100 заввишки. Вода скочувалась стрімким могутнім водоспадом. І ще півмилі, і суденце затягнуло б у прірву.